До 20-ї коментарі з перших вуст від народних депутатів. Від «Батьківщини» представлена Альона Шкрум. Вечір вам добрий. Також вітаємо Ірину Суслову.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Будемо згадувати все, що сьогодні сказав на загал і Арсеній Яценюк. Каже, що Кабмін розглядає можливість збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Щоправда, лише на сотню гривень. Про це сьогодні від нього почули на засіданні уряду. У зв'язку з цим Арсеній Яценюк доручив Мінфіну та Мінсоцполітики опрацювати ці питання. Слухаємо.
Підняття мінімальної заробітної платні. Я вважаю, що це більш справедливий підхід. Підняття мінімалки. Команду я таку дав обраховувати. Тому що це означає, що підняття мінімальної заробітної платні стосується всіх секторів української економіки. Це стосується як і державного сектору, так і приватного сектору. Тому Міністерство фінансів разом з Міністерством соціальної політики з минулого тижня обраховує можливість підняття мінімальної заробітної платні в поточному році. І це дасть можливість нам як збільшити реальні доходи громадян, так і справедливо підійти у збільшенні реальних доходів громадян у всіх секторах української економіки.
Цитую ще Арсенія Яценюка, це він такий наказ надав? Чи ви голосували за цей бюджет ще в грудні минулого року і там передбачено збільшення мінімальної заробітної плати, пані Альоно?
Ну, мені дуже важко останнім часом коментувати те, що говорить прем'єр-міністр, тому що кожен коментар починається словами «ми ж говорили ще дуже-дуже давно». Ми ще з весни говоримо, як фракція «Батьківщина», про те, що в бюджеті є кошти, причому не за нашими підрахунками, а за підрахунками самого Арсенія Петровича і за урядовими якби звітами для індексації мінімальних пенсій. Я подала один з перших законопроєктів у Верховній Раді, це було про перерахунок кошика нашого, да, от, споживчого, щодо того, скільки людина взагалі може купити на мінімальну заробітну плату і чи може вона себе прогодувати. Ми говорили про індексацію ще з весни і ще до цього. Ну і обов'язок кожного уряду це робити.
А тягнуть восени тягнуть це питання, дотягують до місцевих виборів, що потім так дуже приємно.
Ну, я дуже боюся, що, на жаль, да, у нас не відбулося от зміну традицій української політики, і, на жаль, про це починають говорити перед виборами, а не тоді, коли людям дійсно це потрібно, і як до цього люди жили, на жаль, не думають. От я, спілкуючись з виборцями, знаю, що це дуже нелегко.
Ви знаєте, я думаю, що це просто банальний політичний популізм, як це прийнято називати, як це називають сьогодні звичайні громадяни. Ми маємо сьогодні говорити дійсно не тільки про підвищення мінімальної заробітної плати. Навіть якщо ми на 100 гривень підвищимо мінімальну заробітну плату, це не дасть можливості людині нормально прожити. Ви бачили, скільки коштують ліки, ми розуміємо, які приходять платіжки додому, навіть при тому всьому, що квартира може бути 40 квадратних метрів. Ми розуміємо, що якщо людині ткнути 100 гривень, вибачте, то вони її не врятують і І її сім'ю також. І ми маємо говорити зараз не тільки про підвищення мінімальної заробітної плати, про індексацію стипендій, до речі, яка не відбувається, але є задекларована і зазначена в проєкті бюджеті 2015, в держбюджеті 2015, про індексацію пенсій. Слухайте, ми піднімемо мінімальну заробітну плату, а пенсія, а пенсіонери, а як їм жити? Тобто фактично сьогодні уряд в нас починає говорити про можливість. Ми маємо говорити не про можливість, а про необхідність. І необхідність робити ці речі ще вчора. Ну, не вчора, а півроку тому.
І до того ж, гроші на це є. От я спеціально тільки що відкрила статистику. За січень-травень бюджет був перевиконаний на 28 мільярдів гривень. Тобто, що це означає? Це означає, що у людей забрали зайве. Це означає, що економіка настільки вже була охолоджена, що забрали буквально всі податки, підвищили податки на бізнес, забрали у малого бізнесу, забрали у середнього бізнесу, забрали за рахунок підвищення імпортного збору, як ви знаєте, на кордоні. Тому у нас всі закордонні товари зараз коштують вдвічі-втричі дорожче, не тільки через гривню.
Дорожче.
Це почало, ну, якби стало стимулом інфляції. Тому, ну, це просто жах, що цим користуються, на жаль, як популізмом, да? І я думаю, що це зараз заявляють.
Ну, користуються політики, колись це і ваші колеги були по Верховній Раді, пам'ятаємо минулий бекграунд не лише Арсенія Яценюка і всі, хто представлені в Кабміну.
Звичайно.
В умовах перманентних виборів, якими живе країна, парламентські, президентські, місцеві, вже, до речі, подейкують, що дострокові парламентські весною ми можемо все ж таки їх пережити навесні. Ви готуєтеся до цих виборів і чи такі думки серед ваших колег ходять?
Ви знаєте, я думаю, що сьогодні варто говорити не про парламентські вибори, а про той закон, який ми прийняли по місцевим виборам, його плюси та мінуси, ну, реальні недоліки.
Говоримо обов'язково дуже багато.
Так? Треба говорити про Кабінет міністрів і необхідність ротації в Кабінеті міністрів. Так? Треба говорити про те, що Яценюк заявив, що ми маємо на меті внести кадрові зміни і окремих міністрів замінити. Ні, а парламент сьогодні має на меті, оскільки сам Яценюк брав на себе, пам'ятаємо, да, пакетним голосуванням за весь склад Кабінету міністрів, відповідальність за всю роботу Кабінету міністрів, який показав свою неефективність у виконанні реформ, який показав свою неефективність у боротьбі з корупцією, то у нас також питання щодо того, що необхідно, ну, просто змінювати Кабінет міністрів. Але тут варто повернутися, тут
Так ви погоджуєтеся? Виходить, що у вас збігаються думки з Арсенієм Яценюком.
варто повернутися до коаліції і сказати про те, що коаліція, парламент, фракції, я як позафракційний навіть депутат, ми об'єдналися навколо чого? Навколо того, аби вирішувати проблеми, які сьогодні є в нашій країні. Проблема війни перша, проблема корупції, внутрішній наш фронт, друга, проблема реформ.
Тобто Верховна Рада працює стабільно, поки що про перевибори до цього органу не йдеться, це зарано, давайте розглядати зміни в Кабміні, так? Про що згадала пані Ірина?
Ну, ви знаєте, Ви знаєте, недолугі політики, вони думають про наступні вибори, а державні діячі думають про майбутнє. І це сказала не я.
Чи так багато державних діячів?
От в тому те питання, це сказала не я, це сказав Черчилль.
Та сказати це замало, треба так жити.
На жаль, у нас державних діячів от майже немає в українській політиці. Я сподіваюся, що ті, які є, вони будуть більш контролювати уряд, тому що ми забули про таку річ, як парламентський контроль над урядом. Насправді це коаліція вибирала цей уряд і призначала Арсенія Петровича, і він має звітувати перед нами, він має робити ще це щотижнево перед громадянами, він чомусь цього зараз не робить. І я думаю, що нам треба просто намагатися відновлювати парламентський контроль. Тут справа не в нових виборах, справа в новому підході. І з вересня ми це дуже серйозно почнемо.
Це ви забули, чи у вас відібрали інструменти, як цей контроль зараз здійснювати?
Насправді ми намагаємося його постійно здійснювати, але маємо таку, знаєте, ну, немов там стіну перед собою, ти постійно в неї б'єшся, б'єшся, але той, хто дуже, дуже багато разів б'ється, то він обов'язково, ну, та дірочка, вона з'являється, так? І тим чи іншим чином ми намагаємося сьогодні вже здійснювати якийсь контроль, притягати до відповідальності, відкривати кримінальні справи. Ну і одного з міністрів було звільнено, як ви знаєте, так? Ми маємо просто ще раз не просто декларувати, а дати зрозуміти суспільству і парламенту, і уряду, що є парламентарі, які мають представницький мандат, і вони будуть здійснювати контроль. Якщо уряд не дозволяє, але або фактично не дає можливості здійснювати за ним контроль і за його роботою, то ми будемо піднімати питання щодо того, а навіщо нам тоді такий уряд? Ну, ми будемо його
Ми не
І
змінювати.
забуваємо, що «Батьківщина» насправді в коаліції зараз знаходиться.
вже піднімаємо. Звичайно, звичайно, але от ви бачите, у нас знову підходи, якщо ми знаходимося в коаліції, то це означає, що ми маємо зі всім погоджуватися. Звичайно, ні. На нас більша відповідальність, ніж на тих, хто знаходиться не в коаліції. Тому ми маємо більше контролювати і більше вимагати. І ми вимагаємо кожного разу, ну от з весни індексації пенсії заробітних плат, це не наша забаганка, це записано в законі, і закон ніхто не відміняв. Якщо інфляція більше 1%, переглядається мінімальна заробітна плата. У нас зараз індексація на рівні просто зашкалює. Да? Тому Арсеній Петрович це робить, тому що він зобов'язаний це робити.
Ну, крім цих вимог, стоять інші.
Але при цьому він це робить от перед виборами, а не півроку назад, щоб могло б допомогти людям просто елементарно.
Ну, це дивно дорікати політикам, що вони думають про виборів. У нас не просто вся країна. У нас політичні партії вже на наступний день після виборів вже починають думати про наступні.
У нас війна, у нас в країні війна. Як можна
Ну, це нас очікують прийдешні місцеві.
Ви знаєте, тут питання до виборців зараз. Наскільки от громадяни стали свідомими, а наскільки оці свідомі громадяни стануть свідомими виборцями? Наскільки вони будуть, не будуть, вірніше, більше голосувати за гречку, за політичний популізм, за підвищення заробітних плат на
Повертаючи вам ваші слова,
на 100 гривень?
100 гривень, фактично, так?
повертаючи вам, пані Ірина, тут крапочку, три крапочки, повертаючи вам ваші слова про бідність населення, про цю мінімальну пенсію.
Але вони...
Як ви гадаєте, якщо пенсіонеру 300 гривень за голосування і бюлетень зараз запропонують, В цих умовах погодиться людина чи ні? Як можна вимагати свідомості в таких випадках?
Люди... Це зрозуміло. Кожна людина має розуміти, що він отримав 300 гривень, які не врятують його життя, не врятують його сім'ю, але завдадуть ще більшої шкоди і йому, і його сім'ї, і в тому числі країні. Тому що за цих 300 гривень фактично можна привести до влади таких людей, які не зацікавлені в державі. Вони зацікавлені просто у власних меркантильних інтересах або в бізнес-інтересах. Тому виборці мають стати свідомими і не голосувати за якісь там політичні обіцянки.
Ми всі ці думки чули. Давайте, якщо вже згадали про місцеві вибори, на ті території, які є зараз контролює українська влада, але вони прилеглі до зони проведення АТО, вибори проводити не будуть. Це рішення критикують, зазнали там критики з дуже багатьох сторін. От ваша думка з цього приводу. Там небезпека, там є неможливість гарантувати процес проведення просто фізично. Тому вони, там, де війна, немає виборів. Ви розподіляєте цю думку?
Ну, якщо дуже коротко, я якраз є членом комітету, до якого це питання було віднесено. Ми зробили закрите засідання комітету, заслухали і представників від ЦВК, і представників від Міністерства оборони, намагалися зрозуміти, як ми можемо чи не можемо там провести вибори. Ну, на жаль, треба говорити прямо. У нас в країні війна, і кожен день готуються якісь можливі терористичні загрози, терористичні акти. Якщо ми фізично не можемо провести вибори на тих територіях, де навіть контроль має українська держава, але де це небезпечно, то ми спеціально це запитували у РНБО та ЦВК, вони нам спеціально це підтверджували. І, наприклад, там може не бути взагалі реєстр виборців може бути на окупованій частині, або там може бути реєстр, але СБУ та РНБО має інформацію, що там дуже небезпечно проводити вибори. Ну, вибачте, якщо вибирати між життям людей, ризиком для життя і виборами, то, звичайно, життя людей. А з іншого боку, ну, там багато питань постає щодо того, наприклад, чому не можуть голосувати зараз переселенці. Тому що ми технічно це зараз не забезпечили.
Не можемо так.
Але я сподіваюся, що от, ну, буквально дуже-дуже швидко будуть прийняті ці необхідні законодавчі акти, в тому числі мої законопроекти, які, по-перше, допомагають переселенцям зареєструватися, по-друге, допомагають їм нормально відновити своє життя і будуть забезпечувати також свободу голосування.
Тобто всі ці аргументи, які ви почули на цьому закритому засіданні комітету, вони вас переконали в тому, що це дійсно правильний крок.
Вони нас переконали в тому, що не можна зараз проводити вибори там, де це небезпечно для життя людей, абсолютно.
Ви знаєте, і таку саму інформацію нам надають наші міжнародні колеги. От ми з Альоною нещодавно були у відрядженні в Сполучених Штатах Америки. Ми дуже багато говорили і про вибори місцеві, в тому числі на окупованих територіях або біля окупованих територій. І є розуміння щодо того, що дійсно може бути дуже, дуже висока вірогідність загрози життю людей, які проживають на тій території. І тому варто, напевно, їх відтермінувати і дати можливість дійсно зберегти життя сьогодні людей і не ставити питання про вибори.
А от таке рішення в так званих ДНР та ЛНР, провести їх в будь-яку неділю, але не 25 жовтня, на противагу тим, які будуть відбуватися на всій іншій території України.
Це політичний шантаж, тиск, це рішення, воно до чого, якщо зрозуміло, що Україна не буде визнавати ті вибори?
Якщо дуже коротко і просто, це не виконання Мінських угод. І про це наш президент має чітко сказати, тому що Мінськими угодами передбачено якраз вибори одним з пунктів, визначені Україною термін, тобто визначений нашим законодавством після змін до Конституції, які ми зараз проводимо, як ви знаєте, і вже після того, як буде повністю контроль ОБСЄ відповідно до міжнародних стандартів нашого законодавства. Якщо це не буде виконано ДНР та ЛНР, а ми розуміємо, що вони повністю фінансуються і підтримуються Росією, то це означає, що Росія не виконала жодного пункту Мінських угод, але цей пункт був конкретно написаний для її виконання. І тому президент має заявити, що Мінські угоди зруйновано, вони не були виконані. Україна виконала кожен пункт по черзі, який ми мали виконувати. Росія не виконала жодного. Це має визнати міжнародна спільнота. Ми вимагаємо зброю, розриваємо Мінські домовленості.
І що далі?
І далі у нас декілька варіантів. Або дуже серйозний тиск, там, і дуже серйозні санкції, вплоть до того, що можна, там, наприклад, від СВІФТу позбавити Росію, і дуже серйозні економічні санкції, зброя через Америку від Польщі або від інших європейських держав. Ну це я, звичайно, дуже коротко пояснюю складні схеми. І потім ми маємо можливість стримувати Путіна силою.
А в цей час військові кадрові і терористи на Сході спокійно чекають, не обстрілюють, не переходять у наступ, не доводять ескалацію і напруження до критичної точки зору.
Ви знаєте,
Ні, як на вашу думку, вони будуть себе вести, очікувати?
Ну, я одну відповідь. Дивіться,
Все так класно намальовано, насправді.
ви ж мене неодноразово вже питали от в цьому ефірі, як стримувати Путіна. От стримувати його можна тільки боєздатною сильною армією, тільки серйозною сучасною зброєю і тільки сильною Україною. Слабка Україна буде завжди от поставити це питання, яке ви поставили.
Та ми всі хочемо побачити сильну Україну. Тут питання, як до цього стану дійти.
і от Мінські домовленості, які неодноразово порушує Росія і жодного пункту не виконала, Україна виконала всі пункти, які там є зазначені. Це питання недомовленості, на які ми розраховували, що наче Росія їх виконає. Це питання того, що було зрозуміло, що Мінські домовленості – це всього-навсього час для України для того, щоб, перше, посилити обороноздатність нашої країни, посилити наш фронт. За рахунок чого?
Цей час ефективно використали? Давайте так, вже за результатами.
За рахунок боротьби з корупцією і за рахунок фактично проведення конкретних реформ. Боротьби з корупцією не відбулося, ми бачимо, відповідно, і до бюджету додатково коштів не було спрямовано. Відповідно, за це мають понести відповідальність уряд, і ми це питання будемо піднімати. І сьогодні наше дивіться, питання...
Тобто талановито прогаяли цей час, якщо коротко підсумки.
Я не погоджусь, ну.
Частково він дійсно був програний, в тому числі урядом, який понесе за це персональну відповідальність. Але ми маємо пам'ятати, що саме навколо мінських домовленостей сконцентрувався увесь дипломатичний фронт. Усі європейські країни, усі санкції, які були введені проти Росії, уся технічна допомога, фінансова допомога, яка спрямовується на територію України для проведення реформ, для боротьби з корупцією, для посилення нашого фронту, воно все є і знаходиться навколо мінських домовленостей.
І сьогодні питання ще однієї заяви зі сторони Росії, ну, зі сторони ДНР, ЛНР, фактично зі сторони Росії. Це дає нам, ну, таке дуже чітке розуміння, що Мінські домовленості надалі виконуватися не буде. Тобто,
Пані Ірина, ви розумієте, що коли ви відмовляєтеся від одного шляху, ви маєте запропонувати суспільству альтернативу. А не давайте ми це зруйнуємо, а потім почекаємо, сядемо і будемо вирішувати, які будуть наступні кроки в великій політиці.
Я можу сказати дуже просто. Дивіться, ну, на жаль, це можливо не популярно, але я це скажу, я це вже говорила. Ми все одно отримаємо війну. Путін не зупиниться, все одно буде війна. Питання тільки, скільки життів ми втратимо і скільки часу у нас буде на боєздатну армію.
Ми втратили ще одне життя. Я перепрошую, щойно стало відомо нашому телеканалу. Помер Ігор Єремєєв, народний депутат, ваш колега, керівник групи «Воля народу». Він перебував у лікарні, перебував у комі. І, на жаль, така інформація от щойно стала відомою.
співчуття близьким.
Так,
Ну, да, ну, по-перше, висловлюємо співчуття його близьким.
говоримо.
По-друге, якщо коротко, повертаючись до теми, тобто, дивіться, дещо було зроблено. Міжнародні військові, іноземні військові, вони вже навчають наших військових на території України. Про зброю ми весь час говоримо, і ми, як депутати, і міжнародні наші делегації, ми в кожній делегації підіймаємо це питання. Зараз для нас дуже важливо правильно скористатися от тими перешкодами мінських домовленостей, які є. Зараз дуже важливо виступити єдиним фронтом з президентом і сказати, що мінські угоди не виконуються Росією. І тому ми вимагаємо дуже сильних санкцій, вже сильніших, ніж ті, які були, і вимагаємо конкретно зброї. Зараз бюджет США буде переглядатися так само, як наш державний бюджет. І в бюджеті США ми от якраз з пані Іриною Сусловою вимагали, ну, наскільки для нас це можливо, строчки щодо України. Тобто в бюджеті США.
Вимагати можна дуже багато чого. Ще питання, чи підуть на поступки. Дійсно, ви якось зазначили, що поки всі ці події проходять і на Сході відбувається зараз цими днями попередня ескалація конфлікту, ми вже повідомляли від бійців, що навіть використовують гради і втрачаємо життя, не лише на Сході, а й тут те, що сталося з вашим колегою. А якщо ми, звісно, висловлюємо співчуття, але кожного разу ти сидиш і повідомляєш про втрату
Ну, ще одну репліку, якщо можна.
Ви знаєте,
життя. А сім'ям...
ніхто з нас не очікує. Ми також повідомляємо, щодня повідомляємо і намагаємося розшукати безвісті зниклих хлопців. Ті, які в полоні, намагаємося їх врятувати, не тільки через там окремі підрозділи, які цим займаються в органах державної влади, а й кожен депутат окремо, він намагається використати якісь свої зв'язки знайомі. Це все нам близько, ми це також переживаємо, бо кожен день спілкуємося і з сім'ями загиблих, і з сім'ями тих, які знаходяться люди в полоні. Я хочу зазначити, що ніхто не очікував того, що Путін просто зупиниться і скаже: ні, все, мені війна не потрібна, так, забираю свої війська, пішов в Росію назад. Йому не потрібні ці люди.
Люди, які сьогодні є озброєні, вони знаходяться на території України, вони йому в Росії не потрібні. Навіщо? Він і далі буде хитати українську економіку, українську політику, він буде намагатися заводити більше військ, аби там дестабілізувати ситуацію на сході України. І ось наше завдання сьогодні не складати руки, а реально намагатися боротися, посилювати свої позиції на дипломатичному фронті, говорити з європейськими країнами, говорити з Сполученими Штатами, щоб вони посилювали санкції. Путін не вічний, економіка Росії, вона дуже швидко йде донизу. У них є ресурси реально на рік-півтора, такі прогнози економічних експертів.
Давайте до посилення санкцій, до посилення тиску на дипломатично-військовому, про це вже говорили, в попередніх ефірах будемо говорити і далі, і у воєнному щоденнику.
І
От те, що робить українська сторона, уряд має намір схвалити розширений пакет санкцій проти Росії. Знову ж таки, сьогодні це почули від Арсенія Яценюка. За його словами, 11 серпня почали діяти санкції США проти Російської Федерації. Слухаємо.
З вчорашнього дня почали діяти розширені санкції проти Російської Федерації, які введені урядом Сполучених Штатів Америки. Тому сьогодні Кабінет міністрів України схвалює додатковий другий розширений пакет щодо запровадження санкцій і відправляє їх на розгляд Ради національної безпеки і оборони.
Ми зараз говоримо про те, що ми не лише маємо вимагати від міжнародних партнерів, від Сполучених Штатів, європейських політиків, тих, хто підтримують українську позицію в цьому аспекті, в цій ситуації, а й робити щось самі. Дуже багато докорів лунало на бік, на позицію, на аргументи, чому ми так тягнемо з тими санкціями, чому, наприклад, і питання там до російського бізнесу, який розташований на території України, виникають. Чому ми тягнемо дійсно?
Ну, ви абсолютно праві, коли критикуєте несистемність роботи уряду, тому що про санкції ми теж говорили, на жаль, з весни. І дійсно, ну, наприклад, коли ми зустрічалися з американськими колегами, то нам говорили про те, що якщо ви нам показуєте хоча б одне велике підприємство, яке торгує з ДНР та ЛНР на тій території, то ми персонально проти цього підприємства вводимо санкції на міжнародному рівні. І ми це робимо, ми намагаємося такі підприємства відшукати. Але це не депутатська робота. Це робота конкретно уряду, це робота нашого Міністерства юстиції, Міністерства закордонних справ. Чи була вона системною? Ні. Чи краще зараз це зробити пізно, ніж ніколи? Так. Але тут я повертаюся до того, що ми мали назвати речі своїми іменами. Поки у нас АТО, на жаль, а не війна, тому ми тягнули з санкціями. Як тільки ми говоримо про зрив мінських домовленостей і про необхідність серйозних санкцій з нашого боку і з боку міжнародного співтовариства, це треба не розказувати, а конкретно робити. А ще дуже коротко повертаючись до вашого питання, зараз у нас гинуть, хлопчики, які фактично проходять навчання 2 місяці до того, як піти на фронт. Це патріоти України, але вони не є фаховими військовими. Тому «Батьківщина», наприклад, використовувала оці 2 місяці не пленарної роботи для того, щоб розробити законопроект про перехід на професійну армію. Про це ми теж говоримо з 2008 року.
І я розумію, що це має робитися знову ж таки Міністерством оборони.
Ми пам'ятаємо ці заяви від Юлії Тимошенко, так, цю риторику в цих умовах, коли проходить чергова хвиля мобілізації і її, ну, відверто кажучи, не дуже схвально сприймає суспільство.
Звичайно, звичайно, тому що вже затягнута ситуація.
Ви думаєте, контрактна армія зараз на часі, тобто її так от за одну хвилину?
Але дивіться, але я їжджу в регіони, дивіться, наприклад, от нещодавно буквально я поверталася з регіонів в поїзді, і зі мною в купе їхав хлопчик військовий, який повертається, який демобілізований, да? І повертаючись додому, він, по-перше, хоче йти на війну, по-друге, він вміє це робити, він не просто навчався, він вже там декілька місяців тримав оборону, він декілька місяців знає, як це робити, він хоче це робити, але він хоче це робити за нормальні достойні гроші, і його фактично демобілізують примусово, він потім йде добровольцем. Це теж неправильна система. Якщо люди хочуть воювати, вміють це робити професійно і не хочуть потім йти на мінімальну заробітну плату, там не по своєму фаху, а хочуть захищати державу, це треба їм надати цю можливість.
Ну, це питання як технічно все ж таки вирішити.
Звичайно.
Повертаючись до інформаційної війни, ця складова, яку також переживає Україна і переживають люди, які перебувають зараз на частині окупованій Донбасу. Дуже багато очікували від цього створеного Міністерства інформполітики, так, дуже багато очікували від його керівника. Сьогодні почули, що Юрій Стець розраховує залучити 100 мільйонів гривень недержавних коштів на фінансування медіаплатформи «Іномовлення». Про це він заявив під час презентації медіаплатформи на засіданні уряду в Києві. Також пан Стець розповів про свою маму, каже, в Італії дивиться 7 телеканалів і з них жодного українського.
В мене відбувся наступний діалог з моєю мамою, яка живе в Італії. Вона сказала, що вона дуже тішиться з того, що війська НАТО нарешті воюють за Україну на Сході. Я сказав: мама, ну ти збожеволіла, де ти це взяла? Вона сказала, я це бачила по телевізору. Я запросив в неї список тих телеканалів, які в неї є в кабельній мережі. Уявіть собі, 7 телеканалів російських і жодного українського. Так відбувається по всьому світу, так бути не може. Отже, як ми будемо мовити? 3 супутники на Азію, Європу і Сполучені Штати Америки. Крім того, кабельні мережі, крім того, цифрові платформи, крім того, додатки для андроїдів та айфонів, айпедів. Крім того, ми будемо заключати договори з світовими операторами готелів, де в тих місцях, де компактно відпочивають представники колишнього Радянського Союзу, в тому числі українці, мова йде про Туреччину, Єгипет, інші країни, в цих готелях має бути український телеканал.
Ну, говорили тут про те, що все ж таки військову складову намагаємося зараз і змінили. Що виграла в інформаційно, чи навчилися грати так в інформаційному просторі?
Та не навчилися. Ми приїхали в Сполучені Штати, жодного українського каналу або жодних українських новин. Ми приїжджаємо в країни Європейського Союзу, аналогічна ситуація. Ми абсолютно по всіх фронтах програємо інформаційну війну. Щодо Міністерства інформації, соромно, правда, так його називати, але питання не в тому. Жодної копійки, жодної гривни. Більше під можемо, будемо, залучаємо, фахівці нас підтримують і все решта. Друзі, давайте так дуже конкретно і чітко.
Проект бюджету, кошторис, на що ті кошти підуть, хто буде залучений, хто буде відповідальний і які строки виконання. А то ми на все роздаємо кошти, роздаємо, роздаємо, створюємо, створюємо, а по факту нічого не маємо. Не несе жодний, ну ніхто не несе відповідальність просто за свої дії чи бездіяльність, розумієте? Тому я абсолютно проти такої позиції. Я буду піднімати це питання. Це як з рюкзаками для закупівлі військових було, остаточним бенефіціаром яких по закупівлі виявилася Інна Авакова, фірма зареєстрована у місті Харкові. Як таке може бути, коли профільне міністерство, Міністерство внутрішніх справ здійснювало закупівлю цих рюкзаків? Мало того, що за завищеною ціною по 3 тисячі гривень, так ще й з остаточним бенефіціаром, зрозуміло яким. Зараз за моїм зверненням і за журналістськими зверненнями було порушено кримінальну справу, це розслідується. Але питання не в тому, рюкзаків у військових немає, кошти зникли. Так само і тут буде, слухайте, ну цю практику просто треба зупиняти, просто.
Це відверто лунають закиди про те, що кому війна, кому мать родна насправді, і ці люди представлені у керівних органах і складі багатьох відомств.
Дивіться, у нас депресивний трошки виходить ефір, але от я вважаю, що я маю право критикувати пана Стеця.
Те, що переживає Україна, то і говоримо.
Звичайно, я якраз вважаю, що я маю право критикувати міністра пана Стеця. Я з ним особисто зустрічалася, я дуже плідно слідкувала за його роботою. У мене були дуже великі сумніви щодо того, що нам треба це міністерство. Я зараз вважаю, що пан Стець на сьогодні не виконав свою роботу. Я це прямо можу йому сказати. І по-друге, я вважаю, що те, що він зараз заявляє про можливість створення українського каналу, це майже нереально. Треба грати в ті битви, в які можна вигравати. 100 мільйонів гривень – це насправді дуже-дуже малі кошти, якщо боротися з російською пропагандою. Ну от останнім таким символом можна подивитися, як ви знаєте, я є головою французької групи дружби з Францією парламентською, і французькі депутати нещодавно здійснили візит до Криму. Ну, по-перше, цього взагалі можна було б не допустити, якби наше Міністерство інформації і Міністерство закордонних справ доцільно працювало і здійснювало супротив російській пропаганді. По-друге, одразу після того, як це сталося, перший лист офіційний, який був, це був лист від мене та пана Гончаренко, мого співголови, а не від МЗС. Другий лист був від Ганни Гопко, офіційний щодо того, що ми засуджуємо такий візит, який де-факто легітимізує російський Крим. І тільки третій було від МЗС, від Міністерства інформації жодної заяви я не бачила. Тому треба своєчасно, швидко на все реагувати. А останнє...
Давайте про своєчасність. Дуже мало залишається часу. Наостанок все ж таки хотілося повернутися, на жаль, до трагедії з вашим колегою Ігорем Єремєєвим. Розуміємо, що родина, можливо, нічого не хоче чути ні від кого, лише висловлюємо слова співчуття, але пов'язуючи, розуміючи, ким була ця людина, розуміючи той шалений вагу, так, особливо якщо ми говоримо про Волинь, так, політичну вагу, політичні зв'язки.
Політично.
І говоримо про те, що місцеві вибори опосередковано будуть впливати все ж таки і на склад парламенту потім. Ну, не забуваємо, що і нова людина може бути і має бути представлена замість нього. На вашу думку, його відсутність На жаль, пішов з життя. Як зараз буде впливати, ну, наприклад, на місцеві вибори в цьому регіоні? Ну, святе місто пусто не буває, конкуренти цим будуть користатися.
Ну, давайте візьмемо хоча б день тиші, да, от з пам'яті за людиною, і давайте про це поки що не будемо говорити, це моя така пропозиція. Поговоримо про це хоча б там за декілька днів. Все ж таки, от тільки що ми дізналися ці новини.
Ви думаєте, що ваші колеги, наприклад, не будуть використовувати так цей час?
Я б не хотіла коментувати.
Співчуття близьким. Я гадаю, що всі колеги дуже співчувають сім'ї, тому що яка би не була людина, яка би не була політична позиція, це в першу чергу людина, це наш колега. І що стосується того, що щодо політичної складової, що буде відбуватися там, я гадаю, що час розставить це, час він був достатній, достатньо великий, достатньо потужний, і дуже поважаю там цю людину на території Волині безпосередньо.
Ну, політичний вплив, насправді, він був немаленьким, це треба визнавати, так.
Я гадаю, що час розставить все на свої місця, але дійсно сьогодні не на часі розмова.
Ну, добре, тоді з іншого боку, все ж таки проведення місцевих виборів і склад політичної кон'юнктури на місцях, наскільки це буде впливати на великі політичні процеси? Тому що не забуваємо, що паралельно проходить процес децентралізації, тобто ці громади матимуть більше впливу і більше можливостей, на вашу думку.
Ви праві, якраз зараз ми запускаємо реформу децентралізації, це наша реформа за коаліційною угоду, це реформа, яка дозволить більше бюджету мати на місцях, і вже місцеві бюджети отримали гроші, тому дуже-дуже важливі місцеві вибори. Саме тому ми і закликаємо людей, коли вони будуть визначатися, за кого вони голосують, да, і кого вони підтримують, дивитися конкретно на вчинки. Зараз уже достатньо інформації в інтернеті за допомогою журналістів, за допомогою джерел преси на вчинки.
Ну, тобто ви зараз закликаєте до свідомості вибору,
Ви
Звичайно.
пані Ірино.
знаєте, цей закон про місцеві вибори новий, він має один плюс, один мінус. Хороша новина з цього закону – це те, що партії сьогодні вимушені шукати гарних, хороших активістів, патріотів, які будуть номером один у списку, незалежно від того, в яку раду.
А негатив?
І негатив – це те, що цей закон стимулює підкуп виборців. Але так, і це є правда. Але, як зазначив пан президент, що вже восени вони підготували такий законопроект, який передбачає відповідальність за підкуп виборців. От ми подивимося, і я дуже сподіваюся, як народний депутат, що ми побачимо цей законопроект в парламенті і будемо мати можливість за нього
Ми також
А насправді беріть гречку і
проголосувати.
сподіваємось.
голосуйте за кого хочете.
Ну, почули і такі заклики, і такі поради нашим виборцям. Я вам дякую за візит до нашої студії, за дискусію. Ірина Суслова, Альона Шкрум.
Дякую, що запросили.
Дякую.
Дякую, пані.